21 квітня з ініціативи громадської організації «Конгрес солідарності азербайджанців України» в облдержадміністрації відбувся благодійний захід.
Сьогодні всі ми зібралися в рамках благодійного заходу громадської організації «Конгрес солідарності азербайджанців України». Зібралися, щоб, ну, по-перше, провести, власне кажучи, певний благодійний захід, щоб обмінятися думками з приводу співпраці з громадською організацією азербайджанців України і, можливо, як приклад і як привід проговорити взагалі співпрацю з громадськими організаціями, що стосуються взаємодії влади, влади області, влади міста, громадських організацій, все завдяки великої, без перебільшення мети, це допомоги нашим військовослужбовцям і допомоги в досягненні, сподіваюся, нашої спільної перемоги.
Представники азербайджанської спільноти вручили командуванню високомобільних десантних військ Збройних сил України телевізор, супутникову антену, принтер та папір.
Сегодняшнее событие, мне кажется, это одна из частиц вот этой лепты, которую вносит, значит, Азербайджан, представители азербайджанского народа в поддержку братского украинского народа.
Інформаційне агентство «Всі новини».